З січня цього року на базі Павлоградської лікарні номер один працює дитяче реабілітаційне відділення.
Вже працюємо, вже діти звертаються до нас, батьки, діти, допомагаємо як фізична реабілітація, у нас іде і мовна терапія, у нас іде дитяча мовна терапія.
Також у відділенні надаються послуги неврологічної та ортопедичної реабілітації.
У нас не тільки з інвалідністю, у нас і попередження інвалідизації йде.
Профілактика.
Да, профілактика. Тобто за направленням сімейного лікаря або педіатра, або ортопеда, невролога дитячого діти потрапляють сюди, якщо на то є певні причини. Тут лікар-референт, фізичний терапевт тестують і вже скеровуються саме на медичну реабілітацію.
Під час візиту міський голова Павлограда поспілкувався з медичним персоналом відділення, ознайомився з оновленими приміщеннями та обладнанням. Він підкреслив, що створення комфортного та безпечного середовища для дітей – один із пріоритетних напрямів.
Відділення воно було, воно підпорядковувалось першій лікарні, але воно знаходилось в мікрорайоні П З Т О. Незручно було і для працівників, незручно було і для населення, тому ми прийняли рішення для того, щоб перевести на площі першої міської лікарні, і це зробили. Діти тут, вони отримують медичну допомогу, вже ми ознайомлювалися з нею, як груповими такими підходами і індивідуальними підходами.
На ремонт відділення було виділено два мільйони гривень з місцевого бюджету. Також для центру закупили необхідне реабілітаційне обладнання. Наостанок міський голова зазначив, що підтримка медичних закладів буде продовжуватись і надалі. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Максим Воронов. Новини П Т Р К.